Слава Україні! Рада знову вітати вас на своєму каналі, любі семикласники. Ми продовжуємо вивчати цікаву науку хімію. І сьогодні пропоную вам тему «Відносна молекулярна маса». Вам уже відомо, що молекули, як і атоми, мають дуже маленькі розміри. Тому для розрахунків використовуються значення не абсолютних мас, а відносних. Отже, відносна молекулярна маса показує, у скільки разів маса молекули більша за одну дванадцяту маси атома карбону – вуглецю. Позначається відносна молекулярна маса символами ем ер і визначається як відношення абсолютного значення маси молекули до однієї дванадцятої маси атома карбону. Так, наприклад, щоб розрахувати відносну молекулярну масу води, потрібно значення абсолютної маси води, а воно складає двадцять дев'ять і дев'ять десятих помножених на десять у мінус двадцять четвертому степені грама, поділити на одну дванадцяту маси атома карбона. Ви пам'ятаєте, що це величина постійна, і вона дорівнює одна ціла шістдесят шість сотих помножених на десять у мінус двадцять четвертому степені грама. Тут степені можна скоротити, грами скоротити і отримуємо значення вісімнадцять. Таким чином, відносна молекулярна маса – це величина безрозмірна. З іншого боку, відносну молекулярну масу можна знайти як суму відносних атомних мас усіх хімічних елементів, що входять до складу молекули, з урахуванням числа атомів кожного елемента. Так, наприклад, вам уже відомо, що молекула води складається з двох атомів гідрогену і одного атома оксигену. Давайте розрахуємо відносну молекулярну масу води. Отже, для цього потрібно знайти суму двох відносних атомних мас гідрогену і атомної маси оксигену. Значення відносних атомних мас ми шукаємо в періодичній системі Менделєєва. Отже, шукаємо елемент гідроген, перший елемент періодичної системи, його відносна атомна маса складає приблизно один. Оксиген – елемент номер вісім, його відносна атомна маса дорівнює шістнадцять. Таким чином, відносна молекулярна маса води дорівнює два помножити на один, додати шістнадцять, дорівнює вісімнадцять.
Аналогічно давайте розрахуємо відносну молекулярну масу молекули азоту Ен два. Ця молекула складається з двох атомів нітрогену. Тому для того, щоб розрахувати відносну молекулярну масу азоту, потрібно знайти суму двох відносних атомних мас нітрогену. Елемент нітроген у періодичній системі – це сьомий елемент. Його відносна атомна маса дорівнює чотирнадцять. Таким чином, щоб знайти відносну молекулярну масу азоту, потрібно два помножити на чотирнадцять і дорівнює двадцять вісім. Знайдемо відносну молекулярну масу вуглекислого газу. Його формула С О два. Отже, молекула містить один атом карбону і два атоми оксигену. Отже, відносна молекулярна маса С О два дорівнює сумі відносної атомної маси карбону і двох відносних атомних мас оксигену. У періодичній системі шукаємо елемент карбон, це шостий елемент, його відносна атомна маса дорівнює дванадцяти. Відносну атомну масу оксигену ми вже пам'ятаємо, вона дорівнює шістнадцять. Таким чином, відносна молекулярна маса вуглекислого газу дорівнює дванадцять додати два помножене на шістнадцять дорівнює сорок чотири. Вам уже відомо, що не всі речовини складаються з молекул. Існують речовини немолекулярної будови, наприклад, кухонна сіль, натрій хлорид. Термін «відносна молекулярна маса» для йонних сполук є неправильним, оскільки вони не містять молекул. У такому разі вживають інший термін – відносна формульна маса. Позначення М Р зберігається, і відносну формульну масу обчислюють так само, як і відносну молекулярну масу. Отже, визначимо відносну формульну масу натрій хлориду. М Р натрій хлор дорівнює сумі відносних атомних мас натрію та хлору. У періодичній системі натрій одинадцятий елемент. Округливши значення відносної атомної маси, отримуємо двадцять три. Хлор сімнадцятий елемент, пам'ятаємо, що це єдиний елемент у періодичній системі, значення відносної атомної маси якого записуємо не цілочисельним значенням, тобто тридцять п'ять цілих п'ять десятих. Таким чином, відносна формульна маса натрій хлориду дорівнює сумі двадцять три і тридцять п'ять цілих п'ять десятих дорівнює п'ятдесят вісім цілих п'ять десятих.
Ще один приклад. Знайдемо відносну формульну масу кальцій О H двічі. Отже, якщо ви уважно подивитесь на формулу, ви звернете увагу на те, що у ній з'являються дужки. Індекс, що стоїть за дужками, показує, що атомів оксигену у формулі буде два, атомів гідрогену теж буде два. Тобто, якщо ви бачите індекс, який стоїть за дужками, це означає, що кількість атомів, які стоять у дужках, треба помножити на вказаний індекс. Отже, якщо ми розглянемо формулу кальцій О H двічі, то у цій формулі у нас є один атом кальцію, два атоми оксигену і два атоми гідрогену. Отже, відносну формульну масу можна знайти таким чином. Це буде у нас сума відносної атомної маси кальцію, двох відносних атомних мас оксигену і двох відносних атомних мас гідрогену. Дивимось далі в періодичну систему. Кальцій – двадцятий елемент, його відносна атомна маса дорівнює сорок, відносні атомні маси оксигену і гідрогену нам уже відомі – шістнадцять і один. Таким чином знаходимо відносну формульну масу кальцій О H двічі. Вона дорівнює сорок плюс два помножене на шістнадцять плюс два помножене на один дорівнює сімдесят чотири. Знайдемо відносну молекулярну масу амоній сульфату, формула якого ен аш чотири двічі ес о чотири. Звертаємо увагу на те, що у нас є група ен аш чотири у дужках і за дужками ми бачимо індекс два, тобто кількість атомів нітрогену у формулі буде два. Кількість атомів гідрогену дорівнює чотири і за дужками індекс два, тобто чотири помножити на два. Таким чином, відносна молекулярна маса амоній сульфату дорівнює сумі двох відносних атомних мас нітрогену, два помножене на чотири помножене на відносну атомну масу гідрогену, додати відносну атомну масу сульфуру і чотири відносні атомні маси оксигену. Якщо ви звернетесь до періодичної системи, ви можете знайти відносні атомні маси перелічених елементів і таким чином знайти значення відносної молекулярної маси. два помножити на чотирнадцять, додати два помножити на чотири помножити на один, додати тридцять два і додати чотири помножене на шістнадцять. Отримуємо сто тридцять два.
Розв'яжемо задачу. Давайте з вами визначимо, що важче – маса п'яти молекул води чи трьох молекул вуглекислого газу. Спочатку розрахуємо відносну молекулярну масу води. Ми вже знаємо, що вона дорівнює вісімнадцяти. Тепер знайдемо відносну молекулярну масу п'яти молекул води. Тобто значення відносної молекулярної маси води вісімнадцять потрібно помножити на п'ять. Отримуємо дев'яносто. Аналогічним чином знаходимо відносну молекулярну масу вуглекислого газу. Вона дорівнює сорок чотири. Маса трьох молекул вуглекислого газу дорівнює три помножити на сорок чотири дорівнює сто тридцять два. Отже, ми бачимо, що маса трьох молекул вуглекислого газу більша за масу п'яти молекул води. Розв'яжемо задачу. Відносна молекулярна маса сполуки хлору з оксигеном дорівнює сто вісімдесят три. Знайдіть її формулу, якщо відомо, що у молекулі міститься сім атомів оксигену. Отже, давайте проаналізуємо. У нас дано за умовою задачі сполуку хлору з оксигеном і сказано, що у цій молекулі є сім атомів оксигену. Ми знаємо, що оксиген у формулі завжди пишеться на другому місці, і біля нього у нас буде індекс сім. Ми не знаємо, скільки у нас атомів хлору, тому біля хлору ставимо індекс х. Ми можемо розрахувати значення відносної молекулярної маси хлор х О сім, яке дорівнює х помножити на тридцять п'ять з половиною, додати сім помножених на шістнадцять. Дорівнює х помножити на тридцять п'ять цілих п'ять десятих плюс сто дванадцять. За умовою задачі значення відносної молекулярної маси нашої сполуки дорівнює сто вісімдесят три. Таким чином ми отримали рівняння. Число сто дванадцять переносимо в праву частину рівняння. сто вісімдесят три мінус сто дванадцять дорівнює сімдесят один. Щоб знайти х, ми маємо сімдесят один поділити на тридцять п'ять цілих п'ять десятих і дорівнює два. Отже, наш індекс у формулі два. Таким чином, формула отримана хлор два О сім. Давайте перевіримо, чи буде дорівнювати відносна молекулярна маса цієї сполуки, вказаній у умові задачі. Отже, відносна молекулярна маса хлор два О сім дорівнює два помножити на тридцять п'ять цілих п'ять десятих, додати сім помножених на шістнадцять. Дійсно, ми отримали сто вісімдесят три. Отже, задача розв'язана вірно.
Таким чином, ми сьогодні з вами говорили про відносну молекулярну масу. Давайте підіб'ємо підсумки. Відносна молекулярна маса М Р речовини або відносна формульна маса дорівнює сумі відносних атомних мас елементів, які утворюють дану речовину. Для визначення відносної молекулярної маси необхідно: перше. Знайти у періодичній системі хімічних елементів Менделєєва округлені значення відносних атомних мас необхідних елементів. Друге. Ці значення помножити на число атомів елементів у формулі речовини. Третє. Додати маси атомів усіх елементів. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні хімії.